Мені написали, я тут зараз вам вивела тільки основні, ну там такі по, по декілька прикладів, але їх було ну дуже багато, і я їх розділила на чотири такі умовні категорії. Є вирогідність, що є ще якісь категорії, але з того, що ми дослідили, ті, які найчастіше трапляються, це отакі. Давайте розбиратися, що це за е, категорії. Перше – це маніпуляції компліменти. О, це взагалі класика, це про те, що я молодець, я розумнічка, ніхто так не зробить, як я, тому що я самий цінний співробітник. От, крім тебе, більше нікому зробити цю роботу. Або там, ми без тебе не впораємося, ну в тебе ж такий досвід, ну клас. А іноді люди кажуть, ні, ну може це дійсно комплімент, а що я не класний? Всі класні, ніхто цього там з цим не буде спорити, але момент того, що е, одна справа, коли вам просто роблять комплімент, а, а інша, коли друга частина цієї фрази під собою має якесь прохання, ще й завуальоване, ще й ви е, за рахунок того, що вам зробили комплімент, вам якось важко відмовитися. Е, наступна категорія, вона також схожа, але я все ж таки виділила її в окрему категорію, це псевдопозитивні авторитетні. Значить, що це таке? Це як маніпуляції компліменти, але людина пішла далі і вона робить цей комплімент від третьої особи. Тобто вона каже, наприклад, там, а от ми розмовляли з сі ті о, то він впевнений, що от ти точно з цим впораєшся. Або там, от ми проговорювали там з генеральним фідбек про тебе, то він сказав, що оцю задачу треба дати там тільки тобі, тому що ти точно впораєшся, все буде класно. А, наступна категорія а, це пресинг статусом чи ультиматуми. Це просто фу-фу-фу, найгидкіша, яка тільки можна, маніпуляція, дуже груба, дуже очевидна гадость. Це коли вам просто угрожають, да? Кажуть про те, що там, звичайно, мені не хотілося б турбувати власника компанії, це ж такі дрібниці, але я бачу, що ти не можеш це вирішити, то доведеться йти, що ж робити? А, або там, якщо ти не візьмеш ці функції, будемо вимушені тебе звільнити. Це взагалі просто жах. Я сподіваюся, що дуже мало людей, а в ідеалі, якщо ніхто не буде з такими маніпуляціями стикатися. І давайте до останньої перейдемо категорії. Як ви бачите, тут багато дуже прикладів. Це тиск на емоції. І що я хочу ще сказати, що е, по тим е, іншим маніпуляціям, приклади, які мені писали, вони були в основному всі про роботу. То тиск на емоції, він прям розділився. Тут і робота, тут і особисте, тут все є. Так от, що, тиск, що таке тиск на емоції? Коли е, намагаються там відчуття провини, жалю і так далі в тебе викликати. Тобто там, е, якийсь ти неправильний ейч ар. От справжній ейч ар завжди повинен допомагати. Давай ти мені допоможи, ти що, не професіонал. А, добре, я сама все зроблю, ти ж мене не любиш, не можеш мені допомогти у цій справі. А, оце взагалі класика. Якби, якби ти був справжнім чоловіком або там жінкою, ти б те, те і те зробила б там або зробив би. І, до речі, таких прикладів було дуже багато. А давайте підемо далі. Розділили на такі умовні чотири категорії ми ці е, маніпуляції. І після того я вирішила порахувати, а що взагалі е, по аналітиці? Які типи маніпуляцій зустрічаються частіше за все? І от я вам покажу, що ми маємо. Значить, дивіться, тиск на емоції, провина, жаль, знецінення – п'ятдесят вісім відсотків. Це топ нашого хіт-параду. Далі, маніпуляції, компліменти про те, що ми всі молодці, це у нас двадцять шість відсотків. десять відсотків – це оця найгрубіша маніпуляція, пресинг, залякування. І псевдопозитивна авторитет.